Так, все. Доброго дня. Я так розумію, що все вже нормально. Повертаюся до нашої теми. Бачу, що ви приєднуєтеся. Так, все, добре. Все, <laughs> все владналося. Добре, добре, бачу. <laughs> Дякую. Я вас всіх вітаю, що ви приєдналися на цей етер. Ми трошки будемо говорити на тему втікання. Хочу сказати, що сьогодні для багатьох людей ця ніч була дуже жахливою. І справді хотілося втікати, і справді хотілося кудись забіжати на іншу планету, і це нормально, да? Тому що коли ми відчуваємо якийсь стрес, якийсь жах, да, нам хочеться кудись збіжати. І це правильно, тому що психіка шукає захист. І це нормально. Але ми сьогодні поговоримо на різні моменти, да, коли корисно тікати, коли не корисно тікати, куди тікати, і де тікання стає пасткою о, такої воронки, ловушки, да, де людині дуже складно вже повертатися. Я потім ще деяку інформацію викладу в саму весь, весь цей канал, і ви зможете ще більше подивитися, потім почитати і ще для себе з'яснити. І так, нагадаю, хто я. Я Прийомишева Тетяна, я психолог, ематолог, психотравматолог. Я являюсь авторкою книги «Шлях по дзеркальному тунелю». І так, я вас пригласила на цю тему не просто так, ми поговоримо на тему ескапізм. Слово незнайоме, але дії дуже часто для нас знайомі, тому що втікання для нашої психіки дуже часто стає захисним механізмом. Механізм, <clears throat> ескапізм – це механізм, який включається для того, щоб нас захистити. Захистити нашу психіку від однієї діяльності, переключити нас в іншу діяльність, там, де ми можемо відчувати себе безпечними. Коли у нас є дуже сильні розчарування в однієї якоїсь проблеми, да, коли йде пік проблеми, ми шукаємо іншу таку ситуацію, де ми можемо розслабитися, де ми можемо відчути себе спокійно, де ми можемо відчути себе захищеною людиною. І ми шукаємо задоволення, щоб повернути собі ресурс. Це нормальний такий екс, ес, ескапізм. Таке слово треба вивчити ще.
Щоб його зрозуміти, як він, як, як воно на нас впливає. Я сьогодні трохи розгублена після цієї ночі, тому якщо десь щось буде незрозуміло, я ще потім передивлюся і добавлю ще десь якусь інформацію потім в самому каналі. Що я хотіла вам розказати сьогодні? Що є ескапізм в різних формах. Є пасивний, да, це коли ми хочемо відвліклись, просто переключитися на якісь фільми, на якісь серіали, на якесь е, таке спокійне для нас становище. Да? Це якісь, може бути, ігри, це може якась природа, що завгодно може бути, це такий е, е, пасивний ескапізм, коли ми можемо просто відключатися, переключатися і заспокоюватися. Є активний, це коли ми відчуваємо дуже сильну напругу, відчуваємо стрес, і ми переключаємося в спорт, переключаємося, наприклад, в подорож, да, тому що в подорожі ми відчуваємо такий природній транс, коли наша психіка автоматично заспокоюється. Наприклад, коли ми бачимо це, да, коли транспорт він рухається в одному такому монотонному руху, і ми заспокоїмося. Коли ми бачимо, <clears throat> як вітер колихає листя, да, ми, ми дивимося і ми заспокоїмося. Коли ми, наприклад, сидимо на морі, да, ми чуємо, як море шуршить, да, як оце одна волна, другу накидає, да, і ми заспокоїмося. Тому що це природний транс, який нас захищає, природне становище, яке дає нам спокій. І, ем, і коли спорт, подорож, або, або може бути творчість якась, да, яка вам допомагає переключитися, да, там малювання, для когось музика, для когось якась пісня, да, ви можете її слухати цілий день, і вона вам не набридає. Да, ви просто от слухаєте, розслабляєтесь і повністю занурюєтесь в якусь другу історію. Це нормально. Це два таких моменти, коли може бути ескапізм пасивним і коли може бути активним. І то, і то для нас є можливістю переключитися від якоїсь стресової ситуації. Да? Коли, наприклад, стресова ситуація дуже довго, наприклад, декілька років, дуже складно е, тримати себе постійно в ресурсному стані. Тому це нормально, коли ми будемо переключатися і е, деколи, да, інколи переключатися, ми там побудемо і повертаємося в своє це реальне життя, яке воно може дуже-дуже різним, яке може нас лякати, яке нас може не лякати, яким завгодно. Але ми повертаємося в це життя, бо ми знаємо, що тут нам треба щось робити в цьому житті. І <clears throat> є деструктивний ескапізм.
Отут я трохи е, зупинюся, більш поговорю, тому що тут є вже починається ловушка. Коли людина дуже часто розуміє, що я не витримую напругу, я не можу, і постійно е, переключається, знаєте, така вже з'являється така легенька звичка, коли людина постійно туди тікає. Тікає, створює свій світ і е, відстраняється від цього на світі. Деструктивний ескапізм – це може бути алкоголь, наркотики, це може бути азартні ігри, це може бути переїдання, це може бути робота двадцять чотири на сім. Робота теж може бути так, такою ловушкою. Що треба зрозуміти? Що здоровий ескапізм, він допомагає витримувати напругу, так? Переключатися і восстанавлюватися. А нездоровий ескапізм, він запихує людину в такий легенький лабіринт, потрошечку, потрішечки людина переходить, переходить із е, оцієї реальності в свою реальність, яку малює, яку створює, і потім звідти вже не хоче повертатися. І чим частіше людина туди заходить і не повертається в реальність, тим більше це стає деструктивною. Це лабіринт, ем, який затягує, звичка, яка затягує. І людині дуже складно потім повертатися з цього лабіринту. Це дуже потрібно деякі кроки, шаги робити, як людина робила в одну сторону, потім треба повертатися в іншу сторону. Але повертатися вже самостійно людина не може. Там вже потрібна підтримка, там вже потрібна допомога, там вже потрібен хтось, хто буде вас виводити за руку з цієї проблеми. Нездоровий ескапізм деструктивний – це постійна, неусвідомлена і надмірна втеча від реальності. Людина, яка не просто відпочиває, а повністю занурюється в цей світ. Вона повністю створює для себе цей світ і в цьому світі живе. І знаєте, людина, яка вже для себе зробила цю звичку, це такий свій світ, вона може тільки по чуть-чуть винирювати, заглядати в цей світ. А, ну тут все як було, так і було. І потім повертається в свій алкоголь, повертається в свої, свої наркотики, повертається в свої трудоголізм, повертається в свій шопінг, і ще кудись повертається, і звідти не виходить. Ну, частіше звичка, яка не повертає людину, це алкоголь і наркотики. Як зрозуміти, коли це стає вже проблемою? Якщо дуже часто звикає така ситуація, як прокрастинація, да, це ви постійно відкладаєте якісь свої справи на потім, ну потім, ну ще тро, ну я потім зроблю, я потім зроблю. Це вже є деякі кроки, які вам говорять про те, що ви вже від чогось тікаєте. Це такі, такі сигнали, мікросигнали, які вам показують, що так, щось вже не гаразд, треба звернути увагу на себе, на, на те, куди ви тікаєте, чого ви тікаєте і що ви саме для себе хочете знайти.
Це може бути загострення нервової системи. Ваша нервова система може просто теж давати сигнали, да, що щось вже не то. Нервова система постійно вас кудись включає, в тривогу, да, включає в якісь перепади настрою. Ви можете це на собі дуже сильно відчути, але ігнорувати. Це може бути ізоляція. Да, ви можете навмисно себе відкидати від спілкування. Ви можете постійно для себе придумувати якісь відговорки, да, придумувати деякі справи, щоб як менш спілкуватися з людьми. Це може, знаєте, розвиватися така залежність, яка стає, ви для себе її називаєте віддушина. Це моя віддушина. Але куди вона веде, веде ця віддушина і як надовго? Коли ескапізм може стати проблемою? Коли це стає єдиним способом вирішувати свої проблеми. Коли людина туди повністю занурює і не хоче вже повертатися. Це вже є проблема, коли треба не просто розуміти, що там стрес, там вже і стрес, там і депресія, там нервова система вже е, кричить і все інше. Все, там вже треба тільки допомога. Чому? Тому що е, реального життя вже не існує, да, людина потрошечки спочатку, да, а потім зовсім, зовсім витісняє оцю реальне життя і переключається на життя, яке собі придумує. Придумує, живе там, це може бути дуже жахлива ситуація, да, але людина там живе і відчуває себе свободною, без планок, без е, пафосів, без якогось, е, якихось відчуттів. Да? Людина собі створила світ і там живе. Я е, в каналі після цього етеру прикріплю ситуацію про одну жінку, яка втікла від себе. Да? Чому? Тому що були проблеми з, у дитинстві, були проблеми у шлюбі, да? Травма на травмі, і травмою закріпилася, і людина вже для себе вирішила, що єдиний спосіб втікти від себе, да? Не від травми, а від себе, це втікти в іншу реальність, яку я створюю. Інша реальність – це мій світ, там, де я можу чути себе, відчувати живою людиною. Немає вже різниці для людини, що саме там є, чи, чи, чи чого там нема, да? Тобто там нема вже обов'язків, там нема вже ніяких требувань, да? Нічого нема, але людина відчуває себе живою. І це такий вже деструктивний ескапізм, який вже людині говорить, що все, це вже ми, ми дивимося на людину, і для нас це жах, а для людини це спокій і своє життя. Що я ще трошечки б хотіла сказати, що як можна вийти? Треба просто зрозуміти, що це є реальна проблема, що я постійно від себе тікаю, я створюю собі постійно якийсь світ, і вчасно зупинитися. Зупинитися для того, щоб повернутися в реальне життя. Да? Тому що в реальному житті тут є дуже забагато всього цікавого. Е, треба просто вбрати мусор, вбрати біль, вбрати травму, яка вас штовхає в інше створювання вашого спокійного життя. Наприклад, якщо ви тікаєте в, ну, наприклад, в серіал, да, ви можете собі зрозуміти, що якщо ви там сидите весь вечір і дивитесь серіали, там п'ять годин, наприклад, да, п'ять серій, поставте собі ціль, що ви подивитесь тільки одну серію, да, і займатися будете ще чимось іншим, якоюсь другою справою, да, щоб просто переключатися. Якщо, ще хотіла сказати, як жінки тікають, да, і як чоловіки тікають. Наприклад, жінка може втікати або на роботу, або на дачу, або включити собі шопінг, да, кудись там втікати, да, своє таке місто, де вона може просто відчувати себе такою вільною, свободною, може якось рухатися, відчувати себе живою. Як чоловіки тікають? Вони тікають по-іншому. Чому? Тому що жіноча і чоловіча психіка, вона дуже різна. Вона дуже різна. І за цього жінки і чоловіки одне одного не розуміють. Тому що для жінки важлива емоції, для чоловіки, для чоловіка важлива е, логіка і факти. І, можливо, ви помічали, як чоловіки йдуть на рибалку і можуть п'ять годин дивитися в одну точку і ловити рибу. Насправді вони там не рибу ловлять. Насправді. Чому? Тому що риба непогано плаває і в маркеті. А насправді вони там сидять і вигружають свій мозок. Тому що для чоловіка потрібен час, для чоловіка треба вирішити свою проблему, свою задачу логікою і фактами. Він сидить і складає, як це має виглядати, як це треба зробити, як мені е, діяти далі і так далі. Да? Він може п'ять годин вирішувати всі ці моменти в спокію, да? Тому що немає поряд жінки, яка емоційно щось розказує. Да? Він може сидіти і вигружатися, прийняти рішення і повертатися додому. І він вже має для себе деякі відповіді і знає, як йому діяти далі. Тому чоловік може спокійно сидіти п'ять годин, дивитися в одну точку і може дуже сильно нервувати, коли він йде з жінкою і купляє помаду. Це така дуже велика різниця. Ще чоловіки можуть тікати в суспільство чоловіків, да, наприклад, в гаражик. В гаражик, де є чоловіки, які теж вирішують проблеми. Да? Вони спілкуються, вони між собою вирішують і дивляться, як це виглядає з інших сторін. Тому, <laughs> щоб вигрузити себе, їм потрібен час, потрібно спілкування і потрібно теж якесь місто, де вони можуть відчувати себе свободними, да, де вони можуть себе почути, як їм справлятися з чимось. Тому що жінки, вони мультитрекерні, вони можуть одночасно робити декілька справ. Чоловіки цього не можуть. Їм потрібно одна справа, одну зробити і переключитися на іншу. І в цьому дуже велика різниця. І, і за цього жінки нападають на чоловіків, чого ти не розумієш, чого ти не робиш, я ж тебе прошу вже декілька разів. І це, і це стає проблемою. Якщо не розуміти психіку жінки і чоловіка, тут буде дуже багато конфліктів. І вони можуть не вирішуватися. Це може бути точкою кипіння, коли один від одного в шлюбі люди тікають. Тікають в свій світ, да, який створюють, в свій світ, який відчувають, де відчувають себе спокійно і свободними. Так, я б хотіла, до речі, побачити нарешті питання, але я не знаю, як це зробити. Да, я, мабуть, чат не, не підключила, не хочу, щоб тут щось таке зламалося зараз. Ви можете мені написати, якщо щось вам не ясно, якщо ви хочете розібратися з цим питанням ще більше, ви можете мені особисто написати. Я буду відповідати на деякі ваші питання. І якщо у вас є зараз проблема, ви зрозуміли на цьому етері, що є такі місця, коли ви втікаєте, да, і ви все частіше це робите, або ви знаєте, що хтось так постійно робить, да, ви можете вже робити кроки, кроки, які допоможуть і вам, і вашим близьким відчувати себе спокійно і повертатися в реальне життя. Я хочу сказати, що в мене відкрита діагностика, це тридцять хвилин, коли ви можете давати свої запитання і знайти для себе відповіді, да, знайти для себе рішення, як ви можете рухатися далі. Ви можете прийти до мене на сесію, це півтори години, де ви можете просто розібрати вже якусь ситуацію і знизити її активність, переключити своє вже оцей, оцю напругу, яка кипить, да, її убрати і йти далі рухатися.
І ще у мене є е, супровід, де ви можете повністю перестворюватися, повністю зрозуміти психіку свою, навчитися розуміти свої емоції, навчитися розуміти свої і чужі емоції. Ви зможете зрозуміти свій психічний стан, як з ним справлятися, як йому давати підтримку, як створити свою самооцінку, яка не колихається, не впадає ні в мінус, ні в плюс, коли ви можете бути стабільною людиною, справлятися з всім цим світом, який відбувається, мати свою опору, мати підтримку на сто відсотків. Так, все, що я хотіла вам сказати, я сказала. Деякі момент, моменти я вже прикріплю в, в самому чаті, і ви зможете ще почитати. Дуже дякую, що ви прийшли. Е, хочу сказати, що якщо є питання, не відкладайте їх, а напишіть мені, будь ласка, в особисті. Я буду дуже рада вам повідповідати. <clears throat> Ще раз нагадаю, як ітог, що ескапізм – це природний захисний механізм, який нам допомагає витримувати напругу, витримувати стрес, витримувати депресію, да, яка ще до депресії, витримувати, переключатися, переключатися корисно і зрозуміти, коли вчасно ви можете зупинити цей механізм, який заштовхує людину в лабіринт, в таку воронку, з якої дуже складно вже вийти. Е, які можна зробити рухи? Це повертати себе в реальність і робити кроки, які будуть поступово, поступово, спочатку зменшувати ваше втікання, да, вашу залежність, і потім звернути на реальність і повертати свою постійну реальність. Тому що ми живемо тільки в реальності, тільки сьогодні, тільки зараз. Все, дуже дякую, що ви прийшли, що ви послухали. Мені дуже приємно. Чекаю ваше питання в особистих, в особистому, в особистих. До зустрічі. Так. Так, так. Збережу, і ви зможете ще передивитися. Вибачаюсь, після цієї ночі дуже мене теж деякі моменти трохи колихають, тому, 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 тому трохи я розгублена. Так, дякую, що прийшли і подивилися.